Тарас Шевченко, Кобзар, а третя частина гейдематів Галайда. Яремо, гершту, хамів син, піди кобилу приведи. Подай патинки господині та принеси мені води, вимети хату, внеси дрова, посипи диком, гусям дай, піди до льоху, до корови та швидше хаме, постривай. Упоравшись, біжив більшано. І мості треба, не барись. Пішов Ярема, похилився. Отак уранці жид поганий, над козаком поверзував. Ярема гнувся, бо не знав. Не знався Ромаха, що виросли крила, що неба достане, коли полетить. Не знав, нагинався, о Боже мій милий. Тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться дивитись, як сонечко сяє, Хочеться послухать, як море заграє, Як пташка щебече, Байрак гуманить, Або чорнобрива в гаю заспіває. О Боже мій милий, як весело жить. Сирота ярема, сирота убогій, Ні сестри, ні брата нікого нема. Попихать жидівський, виріс у порогу. А не клине долі людей не займа. Та й за що їх лаять, хіба вони знають, кого треба гладить, кого катувать. Нехай бенкетують, у їх доля дбає, а сироті треба самому придбать. Трапляється часом тихенько заплаче, та й то не от того, що серце болить, що-небудь згадає або що побачить, та й знову за працю. Отак треба жити. Нащо батько, мати, високі палати, коли немає серця з серцем розмовлять. Сирота ярема, сирота багатий, бо є з ким заплакать, є з ким заспівать. Єсть карії очі, як зіроньки сяють, білі рученята, мліють, обнімають, єсть серце єдине, серденько дівоче. Що плаче, сміється і мре й ожива, Святим Духом серед ночі? Понад ним витає, отакий то мій Єрема, сирота багатий Таким і я колись то був. Минуло, дівчата, минулося, розійшлося, і сліду не стало. Серце мліє, як згадаю, чому не осталось Чому не осталось? Чому не вітало? Легше було б сльози журбу виливать. Люди одібрали, бо їм було мало нащо йому доля треба закопать, він і так багатий. Багатий на лати, та на дрібні сльози бодай не витирать. Доле моя, доле де тебе шукать, вернись до мене, до моєї хати. Або хоч приснися. Не хочеться спать. Вибачайте, люді добрі, може, недоладу та прокляте лихо злидні кому не завадить? Може, ще раз зустрінемось, поки ж кандибаю за яремою по світу, а може і не знаю. Лихо, люди, всюди лихо ніде пригорнуться. Куди, каже, хилить доля. Туди й треба гнуться. Гнуться мовчки, усміхатися, щоб люди не знали, що на серці заховано, щоб не привітали, бо їх, ласка, нехай сниться, тому в кого доля. А сироті щоб не снилась, і не снилась ніколи. Тяжко нудно розказувати, а мовчать не вмію. Виливайся ж, слово, сльози! Сонечко не гріє, не висушить, поділюся моїми сльозами. Та не з братом, не з сестрою, з німими стінами на чужині. А поки що до корчми вернуся. Що там робиться? Жидюга дрижить і, зігнувшись, над каганцем, лічить гроші коло ліжка клятий. Е, а на ліжко. Ох, аж душно, білі рученята, розхидала, розкрилася, як квіточка в гаю. Червоніє, а пазуха пазухи немає, розірвана. Мабуть, душно на парині спати, Одинокій, молоденький, ні з ким розмовляти. Одна шепче, не сказано, гарно не хрещено. Ото дочка, а то батько. Чортова кишеня. Стара хайка лежить долі в перинах поганих. Де ж Яремо? Взяв торбу, потяг у вільшану.